Коли помирає людина, це велика трагедія, горе для всієї родини. А коли вона гине за нашу незалежність, трагедія для всієї країни. Трагедією для Могилів-Подільської громади стала загибель земляків, які поклали свою душу і тіло за незалежність нашої держави. Серед них Віталій Поважнюк, молодший сержант Збройних сил України, який проживав в селі Озаринці. Віталій в лавах перших пішов захищати Україну від ворога. 15 квітня минулого року він загинув. Саме на малій батьківщині героя було ініційовано встановлення меморіальної дошки, яку урочисто відкрили 11 квітня на річницю його загибелі. На вічі пам'яті та церемонії відкриття меморіальної дошки воїну були присутні рідні, друзі загиблого, педагоги, учні, громадськість. Право відкрити меморіальну дошку було надано дочці героя. Багато слів хороших та сумних було сказано під час години пам'яті, присвяченій Віталію. В промовах на вічі згадували героя, висловлювали велику вдячність сім'ї за те, що виховали справжнього патріота України, який віддав за неї життя. Учасники вічі пам'яті поклали квіти та низько схилили голови на знак великої шани та вічної пам'яті. Наш обов'язок пам'ятати усіх, хто поклав своє життя за нашу з вами свободу та незалежність. Герої не вмирають, вони далі стають на захисті України в лавах вже небесного воїнства. В лавах небесного воїнства і Віталій Поважнюк.